Шановні студенти, мої вітання! Сьогодні пропоную вам познайомитись з об'єктно-орієнтованими базами даних. Ми розглянемо основні питання, базові поняття, що стосуються самої моделі даних об'єктно-орієнтованої, мови запитів і типами архітектури об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних. Тож давайте починати. В об'єктно-орієнтованій моделі дані та методи, що їх обробляють, об'єднуються в структури. Ці структури називаються об'єктами. Типи об'єктів називаються класами. З точки зору баз даних є такі важливі особливості об'єктно-орієнтованої моделі. Це і підтримка структур даних, які мають довільний рівень складності, це і ідентифікованість, унікальність об'єктів, в той же час належність об'єктів класам, це і властивості інкапсуляції, успадкування та ієрархії класів та поліморфізму. І почнемо з розгляду складних структур даних. Складні об'єкти будуються з простіших за допомогою конструкторів. Найпростішими об'єктами є числа, символи, символьні рядки довільної довжини, булеві змінні тощо. Існують різні конструктори складних об'єктів. Складними об'єктами ми будемо визначати кортежі, множини, мультимножини, списки та масиви. Мінімальний набір конструкторів, який повинна мати система, це конструктори кортежів, множин і списків. Множини необхідні, оскільки завдяки їм набори об'єктів реального світу зображуються в природний спосіб. Кортежі надають спосіб зображення властивостей сутностей. Списки та масиви потрібні для відображення впорядкованості об'єктів реального світу, а також для забезпечення широкого кола математичних об'єктів. Будь-який конструктор має бути застосованим до будь-якого об'єкту. Ну, наприклад, повинна надаватися можливість побудови множини з масивів або масиву з множини. Конструктори реляційної моделі не мають такої властивості. Оскільки конструкція множини може бути застосована лише до кортежів, а конструкція кортежів лише до атомарних значень. Навіть реляційна модель, що підтримує ненормалізовані відношення, тобто відношення, які не перебувають у першій нормальній формі, вона не має вказаної властивості, оскільки конструкцією верхнього рівня завжди має бути відношення. Маніпулювання складними об'єктами забезпечується відповідними операціями, які часто розповсюджуються на всі компоненти таких об'єктів. Прикладом може бути вибірка чи видалення складного об'єкту або створення його копії. Існує також можливість визначати додаткові операції над складними об'єктами. Кожний об'єкт є унікальним, тобто забезпечується унікальна ідентифікація об'єктів. Як для мов програмування унікальними ідентифікаторами можуть бути адреси пам'яті, наприклад, за якими зберігаються об'єкти. Стан об'єкта – це поточне значення, яке приписується об'єкту. Об'єкт може мати єдиний стан протягом свого життєвого циклу або переходити з одного стану в інший. Оскільки об'єкти мають властивість інкапсуляції, Ми далі розглянемо, що мається на увазі. То стан об'єкта є абстракцією, яка визначається лише через його поведінку, тобто методи. Унікальність об'єкта не залежить від його стану. Два об'єкти, що перебувають в одному і тому ж стані, є рівними, але не ідентичними. Не може існувати двох або більше екземплярів одного об'єкта, тобто двох копій одного і того самого об'єкта з одним і тим самим ідентифікатором. У моделі з ідентифікованістю об'єктів об'єкт існує незалежно від свого значення. Отже, слід відрізняти два поняття еквівалентності об'єктів. Об'єкти можуть бути ідентичними, тобто бути одним і тим самим об'єктом, або вони можуть бути рівними, тобто перебувати в одному і тому самому стані. У цьому контексті слід розглянути два важливі аспекти – розрізнення та змінення об'єктів. У моделі з об'єктами, що ідентифікуються, два об'єкти можуть спільно використовувати компоненти, зокрема і інші об'єкти. Отже, схематичним зображенням складного об'єкта є граф. Натомість у системі без ідентифікованості об'єктів це дерево. Давайте розглянемо такий приклад. Людина має ім'я, вік і дітей. Припустимо, що Іван і Марія мають сина. Так? Існують декілька ситуацій в реальному житті. Іван і Марія є батьками однієї дитини, одного й того самого сина. Або кожен з них має свого сина на ім'я Петро, одне й те саме ім'я. У моделі з ідентифікованістю об'єктів адекватно відображуються обидві ситуації. Якщо ми будемо говорити з вами про змінення об'єктів, то, вибачте, тут такий приклад. Припустимо, що Іван і Марія є батьками хлопчика на ім'я Петро. Знову ж таки, да? Одна дитина у обох. Тоді зміни, які стосуються сина Марії, так, тут дещо відбувається, будуть виконуватись з об'єктом Петро, відтак із сином Івана. Це є змінення об'єктів, проілюстровано вам. Поведінка об'єкта – це сукупність операцій, тобто методів, які він надає. Лише через ці операції розкривається семантика об'єкта. Виконання операцій є єдиним способом взаємодії між об'єктами. Всі можливі операції об'єкта утворюють його інтерфейс. І як можна змінити стан об'єкта? Лише використовуючи операції.
В об'єктно-орієнтованій моделі клас узагальнює спільні риси об'єктів, що мають однакові властивості, і відповідає поняттю абстрактного типу клас, абстрактного типу даних. Клас означає спосіб реалізації множини об'єктів через встановлення їхньої структури, поведінку інтерфейсу, тобто способу запам'ятовування інформації про їхні стани. Проте, власне стан має запам'ятовувати сам об'єкт. Клас є водночас фабрикою та сховищем об'єктів. Як фабрика об'єктів, клас використовується для створення нових об'єктів. Термін сховища об'єктів означає, що до класу приєднується набір об'єктів, які є його екземплярами. Отже, класи використовуються для створення об'єктів і маніпулювання ними. Однією з основних властивостей класу, а значить і його об'єктів, є інкапсуляція. Інкапсуляція вимагає, щоб дані та програмні коди для маніпулювання даними були приховані. З цієї точки зору об'єкт поділяється на дві частини – інтерфейсна і реалізаційна. Інтерфейсна частина є специфікацією набору операцій, допустимих над об'єктом. Лише ця частина об'єкта видима для методів інших об'єктів. В свою чергу, реалізаційна частина складається з даних, що описують стан об'єкта, і процедур, що реалізують над об'єктом. Інкапсуляція специфікується на рівні оголошення класу, і вона властива для всіх об'єктів даного класу. Успадкування є механізмом, що дає змогу створювати нові класи з використанням даних і методів інших класів. Це дає можливість деякі властивості, спільні для багатьох класів, описувати в якомусь базовому класі. Ну, наприклад, якщо необхідно додати новий клас одяг, що повністю збігається з класом товар, за винятком, наприклад, наявності додаткових відомостей про розмір, то мовою Java можна записати в наступний вигляд, який ви бачите зараз на екрані. В такий спосіб ми вказуємо, що одяг – це товар, тому перший має всі дані і методи другого, а також власні дані, що зберігаються в змінній формі – розмір. Успадкування дає змогу будувати, в принципі, ієрархію класів. Принцип поліморфізму є розширенням принципу успадкування і дає змогу переозначувати методи в успадкованих класах. Ну, наприклад, є кілька різновидів товарів, для яких властиві специфічні правила обчислення ціни, наприклад. Зокрема, товарами можуть бути продукти, на які не діють націнки, та одяг, на який націнка встановлена. Всі товари успадковують метод сумарна ціна з базового класу товар, але правила обчислення ціни можуть бути різними. Це означає, що кожний клас, який є нащадком класу товар, може мати власну реалізацію методу сумарна ціна. Тому вираз сумарна ціна може означати різні правила обчислення ціни, залежно від того, екземпляром якого класу є об'єкт X, для якого цей вираз і обчислюється, власне.
Будь-яка система керування даними має мову опису даних, що використовується для опису схем бази даних. Таким чином, ми плавно переходимо з вами до розгляду другого питання – мова опису об'єктів. Мова опису об'єктів в об'єктно-орієнтованій моделі розглядається як розширення мови опису даних, призначене для опису об'єктів, їхніх атрибутів, зв'язків та операцій. Основою цієї мови стала мова IDL – Interface Definition Language, яка розроблена групою OMG. Мова ODL є абстрактною в тому розумінні, що згенерована на цій мові схема ODL має бути незалежна від мов програмування та конкретної системи керування базою даних. В зв'язку з цим в ODL розглядаються лише аспекти означення об'єктів різних типів і повністю ігнорується питання реалізації методів. Згенерована ODL-схема може вільно переміщуватись між системами керування базами даних, які підтримують концепцію об'єктно-орієнтованої моделі. Може використовуватись програмами, записаними різними мовами програмування, і навіть транслюватися в конкретні мови опису даних, наприклад, ті, які базуються на стандарті SQL. ODL – це мова, призначена насамперед для специфікації класів. Вона підтримує об'єктну модель і не є мовою програмування. Більш того, вона є незалежна від мов програмування. Основна мета розробки цієї мови – створити єдину основу для опису об'єктів і тим самим забезпечити перенесення схеми об'єктних даних між різними об'єктно-орієнтованими системами керування бази даних. Основні положення об'єктної моделі даних наступні. Базовим поняттям моделі є об'єкт. Поведінка об'єкта визначається за допомогою множини його операцій. Стан об'єкта визначається за допомогою множини його властивостей. Об'єкти, як ми вже говорили, належать до класів. Саме через класи вони специфікуються і описуються їх властивості. Клас, нагадую, має інтерфейсну і реалізаційну частину. І, в принципі, клас також є об'єктом. І саме мова опису даних специфікує класи. В об'єктній моделі мова насамперед йде про типи, а вже потім про класи. Клас розглядається як різновид типу, що має одну реалізацію конкретну. В загальному випадку допускається, що тип має кілька реалізацій. Множинність реалізацій типу необхідна для підтримки неоднорідних баз даних, розподілених у мережі, та середовищ з різними мовами програмування і компіляторами. Нас не цікавить саме реалізація, тому далі будемо приділяти основну увагу під час лекції класам. Система базовими типами мови є integer, float, string, boolean, перелічувані типи, що створюються за допомогою ключового слова enum, та класи. Похідні типи створюються за допомогою конструкторів типів. Є конструктор struct для структур і чотири конструктори для типів колекції: set, bag, list і array. Опис структури колекції ми наведемо далі на наступних слайдах. Давайте розглянемо основні характеристики об'єктів.
Об'єкти унікально ідентифікуються, відрізняються від інших об'єктів тієї предметної області, де вони були створені. Будь-який об'єкт має лише одну характеристику, але може мати більше одного імені. Об'єкти можуть ідентифікуватися предикатами, визначеними на їхніх властивостях. Видалення об'єктів не призводить до рекурсивного видалення пов'язаних із ним об'єктів. І на наступному слайді ви зараз бачите класифікацію об'єктів. Вони поділяються на два широких класи: це атомарні та структуровані, і в свою чергу є внутрішня структура, яку ви зараз і бачите. Літерали. Літералами ми називаємо об'єкти, екземпляри яких не можна змінювати. Для наперед визначених типів літералів не можна змінювати операції. І відповідно до атомарного і структурованого об'єкта є внутрішня класифікація, яку ви зараз також бачите на вашому екрані. Давайте перейдемо до розгляду третього питання – об'єктна мова запитів. Це незалежна мова запитів до об'єктної моделі даних, синтаксис якої базується на мові SQL, вже вам знайомій. Окрім того, передбачається можливість її використання в мовах програмування. Мова запитів орієнтована на побудову виразів, а конструкції мають наступні властивості. Будь-який запит є виразом, що має тип або об'єкт, або літерал. Вирази та операції над ними можуть складатися одне в одне. І результатом виконання запиту завжди є об'єкт, який належить конкретним типам. Типи, в свою чергу, означені в моделі об'єктно-орієнтованій і можуть брати участь у формуванні виразів. Мова має високорівневі примітиви для маніпулювання множинами, об'єктами, структурами, масивами і списками. У ній відсутні оператори оновлення, замість них використовуються операції, визначені для об'єктів. Передбачається, що всі створювані об'єкти мають класи, а літерали унікально ідентифікуються своїм значенням. В об'єктній мові запитів запитом може бути будь-який вираз, що повертає об'єкт, колекцію об'єктів, літерал або колекцію літералів. Оскільки запит – це вираз, а будь-який вираз має тип, то і будь-якому запиту ставиться відповідність тип. Найпоширенішим різновидом запиту, як і в SQL, є select-запит. І переводимо два приклади. Перший приклад знаходить множину осіб чоловічої статі, при цьому типом значення, що повертається, буде bag person. Слід зазначити, що select вираз повертає колекцію типу bag, тобто мультимножину. Мультимножина – це множина із значенням, що повторюється. Використання слова distinct дозволяє уникнути повторювання так і приводить до того, що тип колекції, яка повертається, становиться set, тобто множина. Наведений другий запит повертає список номерів факультетів для людей на ім'я Піт. Слід зауважити, що в запитах слід звертатись саме до екстентів, а не до класів.